Поїхали. Олекс Дороза, ми Олекс, і ми продовжуємо грати гру під назвою Fortress Under Siege. Так, поїхали. Грунт мод. Другий етап. А, друга стадія, точно. Друга стадія, перепутав. Так, ми вчора пройшли 4 дня. І нам зламали там, де мої воїни стояли. На жалко, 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 звісно, але нічого страшного. Так, нам і там поламали, да? Ні, не воїна. Жижу можна прибрати цю? Де? Чи ж ігра не дає це зробити? Так, а що у нас? А, точно, вони нам же ж цю поламали. Шипову оборону. Точно, точно, точно. Так, давай кам'яні поставимо. Отак, укріпляємо себе, да? Так, де вони нас іще зламали? Ремонт. Всього вони нам трохи поламали, да? Ось іще тут полам... А, це середня. Я думаю, я тільки поставив, мені що, поламану стіну поставили. Так, давай що зробимо? Во-во-во, не так швидко. Так, давай гримний ряд поставимо отак. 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 Ну, прикольно, да, виходить? Так, жижу прибираємо. Лишні гроші не будуть лишніми. Так, і отак робимо. Ага, нас тут зламали стіну пару штук. Десь отут у нас стіна стояла, да, кусок такий. Десь така стіна стояла, вроді помню я. Так, внизу у нас трохи по... Тут цей. Отак робимо. Отак. Так. Ага, і тут нам поламали точно. Ну, як сказати, поламали. Дезактивірували нам їх. Все, готово. Так, таку стінку поставив із забора. Воїни мене живуть нормально, а Артур у нас спереду, хорошо. І нас одна монета, хорошо, значить поїдемо. П'ятий день. Давай. Байбар, давай. Що ти мені тут кинеш? Так, копейщики. Артур. Твоя задача їхнього поводира. Їхнього поводира. Все, тікай. Тікай, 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 тікай. Не рискуй. Мечники пішли. І скоріше всього лучники теж будуть йти. Лучники. Ага, це ще з копійки попадають. Не всі. А яка отряд, а живучий. О.
А! Все, Артура нема. Да. Які же ж в них жорсткі вони, а? Бой. Так, все. Я трохи поміняв события, да? Ну, цей. Що нашого мечника не приб'ють. І це хорошо. Так, дивимося, як вони проходять. Внизу нас проходять. Ага. Так, можна ще раз. Лучники йдуть? Лучники є, ну ё-моё. Єма. Артур! Тікай. Є. Байбар на п'ятий день напав? Байбар на п'ятий день напав. Алло. Алло. Алло, серйозно? Ви даже так стрілять не будете по ним? Ага. Так, ну тут чи я переживу, я не знаю. Так, цих зупиняємо. Байбар напав. Як це так? Ну, по суті, без разницы, що напав на нас чи не напав. Бо того, що зараз ми його винесемо. А чи бой ми це виграємо, я не знаю. Сумнітельне питання. Які ж арбалетчики безполезні тут, а? А, вот, тепер полезні. Байбар. Не, не рискуй, не рискуй, не рискуй. Атакуй на них. Нормально. Куди вони миляться? Куди вони миляться? Не ламать мені. Все, байбара нема. Та йди в атаку. Дурачок. Фух, Артур чуть не прибили. Нормал. Хорошо, спасибо за нормал. Так, вони нам тут що поламали? Нічого, бо то що лучників не було. Ну, як сказати, воїнів перебрали ми їх тільки. Та й все. Тут так робимо. Так. Тобто вони знизу теж проходять нас, і це теж хорошо.
Чим воно хорошо, тим, що я бой запустив. Ось чим воно погано. Так. Лучники, лучники, лучники. Тут мою часть знесли, да? Так. Кстати, стіну боя можна прибрати. Вони до нього як дойдуть, то це ще забити треба просто. Давай тут даже поставимо отак. Тут більше з нього пользи буде. І на горі він є. Ми це теж приберемо. Отак стіну. Ні. А хоча хай стоїть, да. Так, потім я цих приберу. Нижче поставлю. Ну, бо то що їм треба передок ставати, щоб їх именно їм давати бой давати, але не треба такого. Так, давай цього приберемо сюди. Отак. Готово, так робимо. Давай його приберемо теж сюди. Передні ряди. Так, ломали у нас вони нічого не поламали. І це хорошо. Кстати, я б це зніс. Оце б я не зносив би, оце б я все оставив, да. Да і все виходить, да. Так, давай знову шипи ставить. Де у нас вони? Ось. Ось вони шипи. Укріпляємо ними шипами. Отак. Так, всю територію накрили. Так, і тепер я хочу отут закрити. Все. Все зробив, що міг. Ну, я сказати, ще це знести. Воно не потребується тут мені. І отут так поставить. Так, бой. Так, о, Саладин. Саладин, браток. Ну, давай. Ну так, смешали кучку. Арбалетчик вперед. Арбалетчик вперед. Де? Не станеш вообще ніяк тут? Де? Ну ж арбалетчик. Ладно. О, во, во, деякі рицарі пішли. Які апарати їхні пішли. Рицарі на конях пішли, да? Елітні воїни. Ну, бачиш, як нас тушить, уже другий день вже, по суті, битва. Тобто такий день, другий. Ти. Які вони живучі? Які вони живучі, ё-моё. Так, зупиніться трошки. Воу, воу, воу. Я би, може б, цих прибрав би. Воу, ще один отряд. Ти шо? Ну, камінь, давай, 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 кидай, кидай. Чо?
А чого по ним каміння не кидав? Оце мене інтересує питання. Чого він по ним каміння не кидав? Чи кирпичі, що вони там кидають їм? О, ще раз так будуть іти. Так, а? А ну застояло так. Є, мат, скільки моїх воїнів осталося. І опять ця техніка, а? Яка цього разу бере вниз тупо йде. Сюди, де. Де зараз зламаю, де. Де. Ну що вам надо там, блін, а? Де скільки лучників? І ще йдуть лучники. А, вони все? Це є всі лучники їхні. Давай допоможемо. Де, нема лучників, все, всі перебили. Всіх лучників ми їх перебили, ти розумієш? Тікай, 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 тікай. Тікай, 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 тікай. Ой, паладіна мого знесли. Якесь говно мій замок ламає, ти чо? Мало хепове, прикинь. Це мало хеп. Тікай! Які сраки вони, а? Де що вони роблять? Мою техніку ламають, ви. Ё-моё, це скільки разів мені треба буде перевірити? Вони моїх цих знесли. А ну йди сюди. Фу. Вот так. Вот так нас розбомбили. Да. І лучників моїх вообще не стало, да? Рицарі двох убили, одного елітнішого, ніж оцього. І одного копейщика. Ну не елітного, прям сильного цього. Ну да, елітний, можна сказати. Да. А тепер я зараз не знаю, що мені робити. Тобто, з чого мені починати именно? А от як мені взяти і за це все время виставити таку оборону, щоб я пройшов следующий етап? Я думаю, що я це зараз зіграю. Я думаю, скоріш всього, я програю, тому що лучників немає. Воїнів взагалі немає. Як мені виживати там? Ой. Так, по-моєму, я трохи не так зробив, да? Или так? Или так усе правильно?
А ти бачиш, нам і говорив ворог, бос. Новий угроза. Ой, чо так багато? То тут так виставимо, тут. Отут так виставимо. Отак. А, я ще не ремонтував, точно, ось ще поламали тут нам. Двох місць. А, ще цю поламав, ну да, один ж бив. Такий маленький ХП количество, прямо я в шокі був. Я побачив те ХП. Так, ладно, все. Так, тепер давай тут укреплять. Ну все, я понимаю, що вже грошей нема, все. Я певний, що я следующий етап цей не проживу. Так, давай тут поставимо. Все, поїхали. А нам Саладін, блін, пише. Так, Артур, зразу йди. Ага. Ага, який тебе ум хороший, да? О, ё-моё, ну чо так багато їх, ну чо. Ні, ну все, і цей етап я точно вже зараз не проживу. Упевнений я вже це точно. 2, 5, 8, 16 лучників. Ось іще лучники йдуть, або тут іще йти лучники. Забий, коротше, цей етап я вже не пройду. І це скаче кудись. Де скільки їх іде? Ну подивись, скільки їх іде. Артур, бой. Ё-моё, Артур, до свидания, Артур. До свидания, Артур. 76 монет я заробив. Ё-моё, яка ж полезность, а? Від цих монет. Яка полезность від цих монет зараз? Невелика така, но полезность є. Так, коротше. Я зараз трохи монети піднакуплю, і ті ми продовжимо. Знаєш що? Ми атаку прожили. Ми її якимсь способом прожили. Я не знаю, як мені це сказати. Ех. Ну просто подивись. Понимаєш? Понимаєш? Вони пару лучників моїх знесли. Арбалетчика одного знесли. І все! Я переміг. Знаєш, що мені в голову стукнула ідея? Мені ідея стукнула така. Брати, не ставити мені лучників, а ставити такі штуки.
Типа, мені щось кажеться, що вони якісь посильніше будуть, ніж лучники, да? Як ти думаєш, нормальна ця ідея? Отут, наприклад, виставить, наприклад, да? Грошей не стало. Ну чо так быстро, а? Шипи. Давай шипи поставимо. Все. Бой. Яким способом я вижив, я тобі кажу, я не знаю. Но я вижив. Це, по-моєму, як я не ошибаюсь, последній день. Три. Три отряда. Раз, три отряда, два. Артур. Артур дурак, як всегда. Так. Так. О, сейчас вони попадають. Ой, красиво буде. О, ще ці штуки. Раз, два, раз, два, раз, два. Артур ХП мало. По-моему, сейчас и появится. Вали, вали, вали. Все, тікай, тікай, тікай. Ну чому ти через болото та йдеш? Ну ти геній. Сейчас його вб'ють. Дивись. Є, ну живий. Підходь, вали, а. Артур. О, о, все, да. Тепер треба виживати последніми силами. Ось він біжить. Опасний дуже, дуже опасний. Так, ми його шеренгу заповнили. Біля якої пальми він йде. Стоять. Ой-ой-ой, Артур, який ж ти побитий, а? Артур, тікай. Тікай. Хілимось. Бой.
От капець, хитрожопий, а? Ну я не вийшов його, не виліз, да? Все, тепер ми цей етап точно проходимо. Чого? Бо то ще ці шипи приберу. Ні-ні-ні, не стіну. Шипи именно. Прибираємо ці шипи. Прибираємо цю стіну, прибираємо цю стіну, прибираємо цю стіну. Готово, да? Що б я ще прибрав? Домик. Да, домики. Вони мені не потрібні. Так, якраз 15 буде. Ні. Хай так і буде. Потім я би, як би сказав, несколько зніс би цих шипів. Я попробую тільки пройти через них. Ні, так, прибираємо. Так, тепер що б я зробив би? Так, оцей шип би прибрав. Оцей, оцей. Оцей. Тут взагалі їх 4. Де? О. Отак робимо. Так. І що робимо? Так, пальма ось друга. І ми беремо цією стороною всю закриваємо. І именно між цими пальмами двома. Бо то, що якби не бос, то вони б нас би не знесли. А так через боса вони нас винесли якраз і через нього. Так, то у нас тут все нормально. Так, отут вони нас пройшли, да. Ми тут укріпляємо теж. І цей кусок вони по пілі пройшли так легко. Все, так робимо. Так, я би оцю стіну зніс би. Цю мазюку прибрав би. І поставив би іще шипів. Де нас найменше їх. Ось тут їх побито багато. Тут отак. Ні-ні, тут. Все. Так, бой. Все. Цей етап ми 100% зараз пройдемо. Пройдемо. А, ні-ні, Артур, Артур, я понял. Забув. Артур. Артур буде їх гасить. Отак. Жалко, їх не можна так зробити, як я хотів. Так. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Все, я понял, тікать.
Ну, затікай. От тепер все. Отряд найде. Так, оцей кусок треба буде прибрати, якщо я не пройду опять. Так, запомнити. Ага, біля болота цього. Хорошо, запомнив. А, ну да, ось. І цей ще кусок треба буде прибрати. Біля початку болота теж приберемо. І знову поставимо укріплення непогане. Ой, як ти красиво йтимеш. Я прям це насолоджуватись буду. Як я цим буду насолоджуватися? Так, лікуємо. Ай-яй-яй, ай, я не... Скільки хп зніс? Скільки хп я тобі зніс? Ти чо? Крепкий дядя. Чо він такий крепкий? Мені це питання хочеться задати, а? Хто його таким крепким? Стоп, я що креп... А, я крепив. Де? Все. Ти вообще не живучий, вообще остался. В атаку. Ну, блин, Артур! Артур, ну я тебе забув забрати. Так, Артур. Артур. Тут. Шипи. Прибираємо. Шипи. Прибираємо. Артур. <laughs> Артур. Підводящийся ти дядя, а? Так, есть. А, так. Ну, ти бачиш, як він безсмертний йшов? Так, робимо. Так, вони десь ідуть тут. Так, я тут прибрав, хорошо. Десь вони тут ідуть. Багато їх іде. Я за лучників говорю. І десь тут вони теж йдуть. Ні, ну якщо ми і це не пройдемо зараз, я вообще не знатиму, що робити. Так. Все, тікай. Красава, вижив. Де як розлізлися? О, а, трохи вище треба було стати. А тут? А, отут уже нормально, тут уже нормально поставив. Так, лікуємо. Зразу.
Зразу лікуємо. Зразу апарат їм заморажуємо. Щоб потім тут не заморажувати їх. Так, і зараз ітиме ось він. Так. Не, ну сейчас ми точно маємо перемогти. Ну точно. Так. Сподіваюся, вони не статички не заактивують мені оцю лінію. Якщо ні, то вони її мене не винесуть. О, зламали одну. А чому такі побиті? Дезактивировали. Дезактивировали їх. А, щось стріляють нормально. Так, заморажуємо. Артура на фул. Все, Артур на фул у нас. Ой-ой-ой, якось мало хп осталось, да? Не йде в атаку. Перемога. Артур! Угу. Все, перемога. Не-не-не, давай вали цю. Цього. Перемога. Наконец-то. Ну все. Не будемо тут закінчувати. З вами був Олекс. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Зустрінемося в следующей серії. Всім пока.